25 листопада на календарі – перший день нового тижня. У студії з вами Ліна Романченко. Вітаю вас. 1006-й день повномасштабного вторгнення РФ на територію України. У ніч на 25 листопада ворог завдав удару 145 БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із напрямків РФ та тимчасово окупованої території Криму. Збито 71 ворожих безпілотників у 14 областях, серед яких і Полтавська. Та до інших тем спочатку коротко. У Кременчуці прощалися з патріотом-танкістом Євгенієм Устенком. Мирна акція нагадування пройшла у скороченому форматі через повітряні тривоги. Благодійний фонд Артема Марченка отримав чергову автівку з допомогою від німецьких партнерів. Приїхав ще один вантаж, через який волонтерам довелося викликати правоохоронців. У Глобиному реконструюють житло для вимушених переселенців. Його поважали побратими та генерали, а коли його танк був серед інших, вважали, що можна сподіватися на прорив. Сьогодні місто прощалося з молодим захисником, який встиг стати старшим лейтенантом та отримати чимало нагород. Євгеній Устенко пішов на захист України з травня 2022 року і майже до середини листопада цього року виборював українську незалежність. Про церемонію прощання далі в репортажі.
Наш казацький Кременчук проводжає в останню путь героя-танкіста, героя, який так любив наш рідний край, які він писав твори, як він любив Україну. З відзнакою закінчив залізничне училище і поїхав і навчався в Харківському вищому танковому училищі. І скільки має нагород, скільки подяк приходило в родину сюди до бабусі. І дійсно людина, яка так любила Україну, так любила свою рідну землю. Казав весь час: я вас буду захищати. Пам'ятаю його таким відважним, активним, швидким.
Старший лейтенант Устенко Євгеній Віталійович, 1996 року народження, проживав у місті Кременчук, одружений, навчався у загальноосвітній школі номер 7, закінчив Кременчуцький коледж транспортної інфраструктури та Український державний університет залізничного транспорту. Був призваний на військову службу під час мобілізації 20 травня 2022 року. Займав посаду заступник командира танкової роти.
Мужній український захисник Євгеній Віталійович Устенко помер 19 листопада у шпиталі внаслідок тяжких поранень, отриманих у Сумській області. Сьогодні в міський палац культури прийшло дуже багато громадян – знайомих, рідних, однокласників, одногрупників, побратимів Євгенія, які проводжають його сьогодні в останній путь. Щирі співчуття рідним і слава герою.
Був дуже веселий. Ми от його запам'ятали таким саме веселим. Останній раз я спілкувалася з ним влітку. Я дуже часто питала в нього, як в нього справи, бо я знала, де він. Навіть коли він закінчив школу, ми ще з дівчатами 11 клас закінчували, він до нас завжди приходив. От він навчався вже в технікумі, і він завжди після пар приходив до нас ще в школу. От запам'ятався тільки з позитивних моментів. Завжди давав списувати математику. От це просто, це була дуже класна людина.
Был хорошим мальчиком, спокойным, все время поддерживал там в тяжелых моментах, там, если какая-то ситуация происходит в классе, все время поддерживал. Ну, он спокойный такий був все время. Домашку все время списували у нього.
Дуже, дуже гарна і світла людина. Вибачте. Ми з ним разом сиділи за партою. Дуже гарна людина. Навіки в серці.
Щонеділі біля Палацу культури «Кредмаш» збираються близькі та родичі військовополонених Маріупольського гарнізону та безвісти зниклих захисників, а також небайдужі містяни. Озброюються плакатами і гаслами в рамках акції «Не мовчи, полон вбиває». Такі зібрання проводяться у багатьох містах України на підтримку поневолених та тих, на кого чекають вдома. Проте цієї неділі через повітряну тривогу мирна акція нагадування пройшла у скороченому форматі. Детальніше від Наталії Торопової.
Незважаючи на холодну погоду та повітряну тривогу, близькі військовополонених та зниклих безвісти військовослужбовців, вкотре прийшли підтримати героїв, які одним із перших стали на захист територіальної цілісності України, але потрапили у полон ворога чи вважаються зниклими безвісти. Щоправда, традиційний формат довелося скасувати. Натомість учасники акції вишикувалися у два ряди біля Палацу культури з плакатами та прапорами. Одна з учасниць – Лариса Потіцька, мати військовослужбовця 56-ї бригади, зниклого безвісти. Жінка втратила зв'язок з сином 21 місяць тому, коли захисник перебував у районі Бахмута. На футболці жінки фото її сина.
Нічого до сих пор не знаємо. Шукаємо всі возможних інстанціях, на всіх сайтах. Росія не підтверджує. Знаємо, що в полоні.
Окрім близьких та рідних військовополонених, підтримувати хлопців прийшли і просто небайдужі містяни.
У мене немає нікого знайомого на фронті, але я вважаю, що дуже важливо підтримувати військових і полонених, і про них дуже важливо говорити. Тому я тут.
Акція проводиться з метою загострення уваги на проблемі повернення з полону військовослужбовців, які боронили Маріуполь під час нападу російських загарбників, кажуть її організатори. Домовитися про обміни цих хлопців та дівчат досить тяжко. За словами учасників зібрання, проблему має знати не тільки українська, а й світова спільнота.
Днями у стінах Кременчуцької міськради відбулося чергове засідання земельної комісії, де депутати зазвичай вирішують, кому і на скільки років продовжити оренду землі, або ж зобов'язують підприємців привести до ладу орендоване майно. Серед порядку денного народні виборці вчергове заслухали питання щодо існування одного з гаражних кооперативів на вулиці Соборній. Тож про це та інше у наступному сюжеті від Дарії Згури.
Раніше депутати зазначали, що міська влада може надати можливість узаконити гаражі по вулиці Соборній, що неподалік 20-ї школи. Для цього члени кооперативу мають оформити відповідні документи. Однак, за словами нового голови гаражного кооперативу Валерія Сугака, одна частина готова це зробити, а інша – ні, з різних причин.
У мене є запитання, чому нам не продляють строк оренди землі? Це у нас таке питання. Відсотків 80 вже заключили договори.
Ну,
А ті, хто не заключив, ці працюють за межами міста, лікуються десь за кордоном, то зараз вони ніяк фізично не можуть це зробити.
В результаті розмови стало відомо, що для оформлення документації найближчим часом, можливо, власники гаражів зможуть дистанційно подати заявки до Кременчуцького центру надання адміністративних послуг.
Вам відмовили не для того, щоб там щось забудувати. Вам відмовили, тому що у нас зараз нова процедура, всі тимчасові металеві гаражі проходять по новому оформленню. Зрозуміло? І ті 20%, ви ж кажете, вони приїдуть якимсь чином, можливо, навіть зараз електронну форму реєстрації цих гаражів ми зробимо, і буде 100% всі оформлені гаражі.
Також під час засідання стало відомо, що у Кременчуці на вулиці сержанта Мельничука може з'явитися нова культова споруда.
Початок роботи по розробці детального плану території по вулиці сержанта Мельничука, 50/1. До нас звернувся Духовне управління мусульман України. Є там коментар, що вони там хочуть? Будуватися хочуть? Мечеть? Нема питань? Нема. Все відповідає.
Згідно із заявою, оплату роботи бере на себе заявник, тож цей проєкт рішення депутати планують розглянути на наступній сесії Кременчуцької міської ради.
Сьогодні у Кременчуцькій міськраді відбулися громадські слухання по проєкту «Аналітичний звіт за результатами містобудівного моніторингу щодо визначення необхідності внесення змін до генерального плану на період 2022-2024 років». Під час засідання стало відомо, що незабаром територію колишнього силікатного заводу, що по вулиці Флотській, перетворять на зону активного відпочинку, а саме на футбольні поля, які пов'язують із народним депутатом Юрієм Шаповаловим.
Там же знаходяться футбольні поля, вони не входять в цю територію чи входять?
Оце ми і хочемо, ну не ми хочемо, це підприємець хоче до відповідності. Ну зараз він платить як за промисловість, а хоче сплачувати, щоб все було відповідно до чинного законодавства, саме за те використання, яке озвучено. Тобто там дійсно будуть футбольні поля, на жаль, знищений вже цегляний завод, але буде там нормальна зона відпочинку і зона, яка на сьогоднішній день витребувана для занять, в першу чергу дитячий спорт.
Сьогодні благодійний фонд Артема Марченка отримав чергову автівку з допомогою від німецьких партнерів. Серед вантажу напої енергетичні та корисні, спортивні, збагачені вітамінами і мінералами для підтримки функцій організму.
Ця допомога надійшла від наших партнерів вже постійних Germany Food Bridge. Ми безмежно дякуємо людям, які долучаються до допомоги по всьому світу. Напої будуть розподілені серед благодійних фондів і громадських організацій по всій Україні. Вони роз'їдуться по всій Україні. Також будуть надані в Кременчуці для переміщених осіб, для підтримки їхнього стану здоров'я і для цивільних людей. Енергетичні напої До Збройних сил України надійдуть для підтримки наших захисників.
Ну і в продовження теми волонтери благодійного фонду зустріли ще один автомобіль з усім необхідним. Серед гумвантажу допомога для лікарень та шпиталів від медичних ліжок, каталок до лікарських засобів та реабілітаційного обладнання. От тільки по прибуттю автомобіля довелося викликати поліцію, адже виявилося, що вказаний у митній декларації тренажер зник на шляху до Кременчука. Детальніше далі у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення волонтерська допомога від партнерів постійно прямує до Кременчука. У благодійному фонді Артема Марченка кажуть, за майже 3 роки співпраці із різними логістичними компаніями, водіями не мали жодних неприємних ситуацій. Гумвантаж їде до тих, кому він потрібен, і завжди дістається свого адресата, але не цього разу.
Під час перевірки вмісту даного вантажу, в котрому знаходяться лікарські засоби, одяг, засоби для реабілітації та деякі речі для лікарень і військових. В ньому не вистачає одного тренажеру. Даний тренажер був підпорядкований для передачі в заклади охорони здоров'я, котрі займаються реабілітацією наших військових, але ми його не виявили. Тому ми викликали слідчо-оперативну групу, зробили всі відповідні заяви та документи. Очікуємо на відповідь самої поліції, тому що митниця вже знає про цей факт. І очікуємо на повернення самого тренажера, аби його передати далі.
На противагу волонтерам водій, який не став нам називати свого імені, запевняє, ні в чому не винен. За кордоном грузив свою автівку у двох місцях, а тренажер у Німеччині йому подарували.
Загрузили ми то все, типа, що ваше йшло. Потім отдільно почали грузити оте желізство, типа, що як то не похоже на ваш вантаж, на гуманітарну допомогу. Там воно не було ні для старих, ні для інвалідів, ні для чого. І ну, там бензопили якісь, там болгарки, таке, воно все металічне, потім бетонозмішувач. Все то загрузили. І за той станок, він взагалі не йшов туди, той тренажер, типа в ту гуманітарку. Вони кажуть, ну я не пам'ятаю, як воно вийшло, там ще Юра був такий українець, типа. І, чи я підійшов, бо той станок стояв там віддільно в тому зданні, я підійшов до нього, може. І та жінка-німка, типа, щось по-німецьки заговорила, типа, du, як то по-німецьки. То Юра каже, що тобі подобається? Кажу, ну, хороший станок, типа, новий, і все. Вона почала говорити, типа, ну, як то du, що типа тобі, то Юра почав переводити. Каже, якщо тобі подобається, вони тобі типа його дарують. Ну, кажу, то дарують, то дарують, але кажу, ну каже, добре, все, ми його типа вгрузимо.
От тільки волонтери благодійного фонду констатують, гуманітарний вантаж чітко документується, а ще прискіпливо перевіряється на митниці. А отже, жодних власних речей поряд із гумдопомогою бути не може.
Але тренажер стояв у гуманітарному вантажі в машині гуманітарної допомоги, яку ми саме сплатили.
Вже ж лежав в кабіні.
Ви хотіли провести контрабанду в нашій машині гуманітарної допомоги. Станки як контрабанда.
Ну що ви таке говорите?
Я таке говорю, бо ми не мали заносити, як сказали німці, ми не мали його заносити в декларацію. Якщо товар не занесений в декларацію, він не є гуманітарною допомогою.
І вони там нам це написали.
Якщо не є гуманітарною допомогою, то це
Чому ми це
Ну то, а
контрабанда.
занесли?
як німці погрузили то, якщо вони вам всю письма то дають, і вони то погрузили?
Вони з Ярославом домовились.
Ну то вони і вас, виходить, дурили?
Так.
Чи я? То і Ярослав замішаний, і відправитель? А винуватий я?
Ну так виходить, так. Відправителі ввели в оману, а Ярослав все порішав.
Я вам скажу, що у вас там за схеми, я не знаю. Но я в тому не замішаний ніякий.
У нас нема ніяких схем, у нас все прозоро.
І нікуди я не мав заїжджати.
До того, як ви не везли наш вантаж, у нас взагалі не було ніяких проблем з перевізниками.
Їх немає.
Ви везете яку вагу? 10 385?
Так.
Я задекларував скільки?
10 385.
По кількості перерахуємо 25.
Ні, то без питань. Ну, хай буде, я ж кажу.
Я вже вожу 5 років, ви мене з декларацією точно ніяк не побачите.
Ну, але ж дивіться, якщо ви записали там микроволновку, те саме ви.
На місце волонтери викликали й поліцію, адже у ході руху автівки до Кременчука виявилось, що частину вантажу водій мав залишити у Львові, особі, що фігурує у кримінальних провадженнях.
Ми замовили цю допомогу.
Спілкувались весь час не з нами, а з якимось Ярославом, котрий має незакриті кримінальні справи і був заарештований за хабар більш ніж 650 тисяч гривень, випущений під заставу. Тому той, котрому ви мали у Львові щось вивантажити. Цей вантаж, що ви везли, додатково завантажувались, вони його купили і хотіли завести на товку надзвичайно, отримувати з нього прибуток. А ви його везли як нам гуманітарку, і ми його задекларували як гуманітарку. І передати ми його можемо виключно тепер як гуманітарною допомогою.
Через занепокоєння волонтерів та їх швидку реакцію вантаж доїхав до Кременчука без зупинки у Львові. Водій показує неушкоджену пломбу.
Сняли ціла.
Ціла.
От тільки, за словами водія, подарований нібито йому тренажер після виникнення проблем він залишив у Німеччині. Втім, за фактом, частина гуманітарної допомоги, відміченої у всіх необхідних документах, вважається вкраденою, адже не доїхала до кінцевого пункту призначення. За даним фактом, тепер водію може загрожувати кримінальна відповідальність. Відповідні заяви подані у правоохоронні органи. Якщо, звісно, той не поверне тренажер як частину гумдопомоги.
Минулого тижня Верховна Рада України ухвалила закон про держбюджет на 2025 рік. Нині активно ведеться обговорення можливого вилучення реверсної дотації у місцевих бюджетів. Реверсна дотація – це кошти, що передаються з місцевих до державного бюджету для горизонтального вирівнювання податкоспроможності території. У 2024 році реверсна дотація не вилучалася. У Глобинській громаді поділилися перспективами та пересторогами бюджетного року у разі вилучення дотації.
І якщо будуть планові вилучення, то планується вилучати в Глобинській громаді приблизно 55 мільйонів гривень. Якщо планується вилучатись подекадно, то ця сума буде становити 1,5 мільйона в декаду.
І це дуже вплине на фінансову спроможність всіх громад, в тому числі нашої Глобинської. Як приклад, ми в минулому році ремонтували дороги, закупали обладнання для комунальної техніки. Дуже велику допомогу громада надавала в виді субвенцій для військових. Ця сума сягає понад 50 мільйонів гривень. То для того, щоб забезпечити життєдіяльність громади, ми вимушені будемо повністю переписувати бюджет на наступний рік.
Житло для вимушених переселенців у рамках співпраці з міжнародними партнерами створюють у Глобиному, що у Кременчуцькому районі. Заселити планують до 70 осіб. На двох поверхах будівлі, що колись належала місцевому цукровому заводу, замість розрухи – сучасний ремонт, техніка та меблі. Як реалізовують проєкт, покликаний надати дім вимушеним переселенцям, бачили наші журналісти. Роксолана Жукова розкаже більше.
Нині у приміщенні гуртожитку колишнього цукрового заводу активно тривають ремонтні роботи. Виконано чимало, а все почалося із потоку людей з регіонів, куди прийшов чи прагнув прийти руський мір. На початку вторгнення Глобинська громада стала прихистком для близько 2000 осіб.
Враховуючи, що наша громада в основному це сільська місцевість, дуже багато людей осідають в селах. Враховуючи те, що Глобино є ще й промисловим, скажімо, хабом Кременчуцького району, в тому числі, тут багато промислових об'єктів, то ми розглянули питання і залучили іностранних інвесторів для того, щоб збудувати і відремонтувати гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб.
Масштаб робіт чималий, адже стан гуртожитку був ось таким. Сьогодні ж у громаді, говорячи про перспективи заселення вимушених переселенців, констатують, це може статися до кінця року або ж у першій декаді року наступного. Ціна питання – 14 мільйонів гривень. Від будівельних матеріалів до техніки та меблів фінансують за рахунок європейських партнерів.
Один благодійний фонд IFC рішив нам допомогти. Створили проект, благодійний фонд його одобрив, виділили нам кошти. Ну, кошти виділили вони через державний бюджет, не напряму комунальному закладу, тому що ще один був об'єкт в проєкті, і він пішов на потреби зовсім другі. І зараз ми, як кажуть, доробляємо тут ремонт. На кожному етажу знаходиться дві кухні, електро, тому що газове, тут тільки у нас котельня, газ по гуртожиткам заборонений, тільки електрооборудовання. Буде пральня, машини пральні, машини сушильні будуть стояти, душова, санузел.
За оцінками фахівців, нині у Полтавській області зареєстровано понад 188 тисяч внутрішньопереміщених осіб. 1300 проживають у Глобинській громаді, з них 600 у місті Глобине.
У жовтні 2024 року зарплати кременчуцьких ВІП-чиновників знову викликали подив і обурення у громадськості. Так, згідно з офіційними даними, про які пише Кременчуцька газета, міський голова Віталій Малецький отримав нарахувань на суму 104 тисячі 852 гривні, з яких після утримання податків йому було виплачено 83 тисячі 358 гривень. На другому місці рейтингу секретар міськради Юрій Гриценко. Йому виплатили на руки 71 тисячу 454 гривні. Третє місце у керуючого справами виконкому Руслана Шаповалова з виплаченими 70 тисячами 566 гривнями. Далі місце у рейтингу десятки розподілилися між іншими віцемерами міста, які за жовтень отримували від 61 і до 70 тисяч гривень. Обирати собі навчальний заклад для здобуття профільної освіти заздалегідь. Таку змогу ознайомитися з роботою і напрямками навчання кременчуцьких, полтавських та харківських закладів вищої, передвищої та загальної середньої освіти днями мали усі бажаючі абітурієнти. У п'ятому корпусі Кременчуцького національного університету імені Остроградського відбулася спеціалізована виставка ярмарок під назвою «Освіта та кар'єра». Наші журналісти теж відвідали захід, тож більше деталей далі у сюжеті.
Кваліфіковані спеціалісти країні потрібні завжди. Саме від них залежить розвиток та майбутнє, певні експерти. Учні випускних класів загальноосвітніх навчальних закладів, обираючи майбутню професію, намагаються перш за все дізнатися якомога більше про те місце, де будуть продовжувати навчання, здобуваючи вищу освіту. На жаль, не кожна родина має можливість відвідати навчальні заклади, розташовані за межами Кременчука, тим більше за умов військового стану, кажуть організатори та учасники ярмарки. Тож представники деяких з них приїхали до нашого міста для надання школярам та їх батькам необхідної інформації.
На цій виставці були представлені наробки, які використовуються в навчальному процесі. Це те, що розробили самостійно викладачі, і на них вивчають студентів. Так само зараз у нас тут є криміналістична лабораторія, де можна подивитися, з чим саме працюють криміналісти, зробити відбитки пальчиків і забрати додому дармовис для того, щоб була пам'ять про сьогоднішній захід.
Ми навчаємо студентів уже понад 120 років з таким спеціалізаціям: акушерська справа, стоматологія ортопедична, лікувальна справа та сестринська справа. Вже 120 років ми випускаємо висококваліфікованих працівників медичних, які працюють у різних медичних установах міста та держави.
В рамках нашого університету функціонують чотири навчально-наукових інститути. Таким чином, ми готуємо фахівців за всіма напрямками, які спрямовані на забезпечення життєдіяльності міста: від архітектури, будівництва, енергетичної, транспортної інфраструктури, геодезії, землеустрою, менеджменту, маркетингу, філології, психології, до безпосередньо всього, що сьогодні оточує наше навколишнє середовище. Також актуально є спеціальність для вашого регіону 194 геотехнічне будівництво, так, бо безпосередньо у вас знаходиться Кременчуцька ГЕС, забезпечення якої на сьогоднішній момент є одне з передових питань вашого міста.
І ми розповідаємо про IT-технології, про біомедицину, економіку, телекомунікації, автоматизацію, робототехніку. Ми раді будемо запросити школярів Кременчуга на навчання до нашого закладу освіти. Ми працюємо в змішаному режимі, у нас є безпечні приміщення. Ми готові бачити гарячі очі дітей в аудиторіях.
Окрім Кременчуцького національного університету імені Остроградського, Кременчуцького медичного фахового коледжу імені Литвиненка, Харківського національного університету радіоелектроніки, Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, у спеціалізованій виставці «Освіта та кар'єра» також взяли участь Полтавський національний педагогічний університет імені Короленка, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, Полтавський університет економіки і торгівлі, Кременчуцький льотний коледж Харківського національного університету внутрішніх справ, обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка, Кременчуцький фаховий коледж транспортної інфраструктури та технологій, Кременчуцький ліцей номер 4 Кремінь, Кременчуцький ліцей номер 10 Лінгвіст, Міжнародна комп'ютерна академія «Шаг» і навіть школа флористики та мистецтв Сидоренко Скул.
Ми навчаємо дітей-початківців, флорист-початківець, флорист-озеленювач і флорист ландшафтного дизайну. Також є різні направлення в творчості, запрошуємо на майстер-класи та навчання.
Усі учасники виставки представили інформативні презентації та розповіли присутнім про особливості отримання освіти у навчальних закладах та перспективи подальшого працевлаштування. Тож учні випускних класів мають можливість вже зараз планувати свою майбутню кар'єру, кажуть організатори ярмарка.
На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Перейдемо до погоди про завтрашній день. Температура повітря зранку опуститься до мінус 4, а вдень підніметься максимум до нуля. Хмари вже зранку вкриють небо, і така погода триматиметься до кінця дня. Без опадів. Вітер 2,6 метрів на секунду. Нехай цей тиждень принесе вам нові можливості та позитивні зміни. Наші журналісти вже працюють над випуском завтрашнього дня. Побачимось!